Передаємо ці кошти нашій 95-й бригаді.
Сертифікат на суму 210 тисяч гривень військовослужбовцям 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади передали учасники першого житомирського дитячого оркестру «Richter kids» та міського оркестру «Music Lab». Зібрану суму використають на спеціальне обладнання, розповів кореспондентам Суспільного Дмитро Нагорянський, заступник начальника штабу з мобілізаційної роботи 95-ї бригади.
Протягом 2024 року, я так приведу коротенький приклад, да, в бригаду надійшло дуже багато всього, це від машин, від тягачів, від дронів, від РЕБ засобів, від засобів спостереження. Даний захід як продовження тої великої допомоги, якою займаються заклади освіти Житомира і громади Житомира, які на сьогоднішній день підтримують армію.
Запрошення на концерт купували за довільну суму, а під час виступів донати збирали до благодійних скриньок, говорить Євгеній Шестаков, диригент дитячого оркестру.
В листопаді місяці частково були присутні на сцені, а 15 грудня, 13 грудня у нас був повноцінний концерт нашого колективу за пожертву слухачів. Вони кожен, хто скільки мог, стільки давав. Це наша подяка нашим захисникам.
До збору грошей долучались також працівники міських музичних та мистецьких шкіл, каже Ілона Колодій, начальниця управління культури Житомирської міської ради.
Ці 210 тисяч, які ми зібрали з двох великих концертів, які проходили в драматичному театрі, безпосередньо, де приймали участь і Music Lab, і Richter Kids. Вся галузь мистецької освіти долучилася. Я дякую кожному, від будь-якої посади, від прибиральника, двірника до керівництва музичних мистецьких шкіл, кожен долучився, кожен приймав участь в донаті в цьому проєкті.
Катерина Мороз, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.